Учнівсько-педагогічний колектив Новороздільського професійного ліцею відгукнувся на запрошення Новороздільського осередку партії конкретних справ і долучається до участі у конкурсі флешмобів до Дня рідної мови. Анастасія Хімко, "Ти воскресла". Мова рідна, українська.
Тайна і загадка.
В тобі ласка материнська.
В тобі мудрість батька.
В тобі пахощі духмяні спілої пшениці.
І барвистого барвінку.
Блискітки росиці.
Мово рідна, ти народу золоте коріння.
Його думки і надії, совість воскресіння.
Бо на рідній моїй мові
співають потічки.
Мріють піснею в Карпатах чарівні смерічки.
Мова рідна, дух козацький,
крила соколині.
Ти дзвениш піснями Лесі у лісах Волині.
Мова моя українська, думи кобзареві.
Ти, як мати з дитятком у саду вишневім.
З джерел мудрості народу українське слово.
Як з усіх джерел карпатських, криничка Франкова.
Легіт вітру в тому слові і шепіт травиці.
Чистота, прозорість, свіжість чистої водиці.
Мова моя українська, ти була на страті, як зняли портрет Шевченка і рушники у хаті.
На вітрах, морозах лютих, одинока в полі.
Ти страждала від зневаги і просила долі.
Сплюндрована, розтоптана, розп'ята і убога.
Ти вимолювала щастя і ласку у Бога.
Над тобою, рідна мова, глумились іуди.
Та мучили, розпинали твої щирі груди.
Не примусить тебе ворог впасти на коліна.
Мову мою рідну, рідної України.
Не дають тобі пропасти, у горі змарніти.
Бережуть, плекають, люблять тебе рідні діти.
Знову ти запанувала, одягла корону.
Відродилась, оновилась.
Іменем закону.
Як весна прийшов Великдень, як знаменне свято.
Ти воскресла, рідна мова, щедра і багата.
Любіть!
Говоріть!
Рідною мовою!